Наша Мати і Цариця з гори Кармель, дай нам знак Твоєї опіки. Боже, з Твоєї доброти ми отримали непорочну Діву Марію за матір і цариці Кармелю. Зроби так, щоб ми, будучи на землі її вірним образом, як і вона, постійно роздумували над Твоїм Словом, її серцем любили братів і притягували їх до Христа, віддаючи за них своє життя через Христа Господа нашого. Пам'ятай, Найсвятіша Діво Марія, що ніколи не чула, щоб ти покинула того, хто втікає до тебе, кличучи твою допомогу, просить тебе про заступництво. Оживлений цією вірою, я біжу до тебе, Діво над дівами, і мати, я приходжу до тебе, я стою перед тобою, як грішник, що плаче. О, Матір Слова, не зневажай моїх слів, але вислухай їх милостиво і почуй. Амінь. Цариця і прикраса Кармелю, молися за нас.